Сотні гектарів полів, лісосмуги та посадки. На Миколаївщині вогонь нищить врожаї та шкодить природі. Рятувальникам щодня доводиться виїжджати на гасіння. Місцеві бояться, що полум'я перекинеться на оселі. Від початку року в області сталося майже дві тисячі пожеж. Наталія Якобсон-Белібова дізнавалась про причини та бачила наслідки.
Найбільш масштабна пожежа сталася у селі Степове Бузької громади. Як стверджують місцеві, все зайнялося через лінію електропередач.
Отут іскра. Так хлістало, воно. Шарах, шарах, шарах. І воно моментом. І вітер сильний був. Отакий пожар случився.
Полум'я вирувало біля будинку чоловіка.
Там стодола, сіна повно, у мене в сараї тюки столом, а воно тако вже метра два не дійшло. Щоб не вода, згоріли би всі.
Гасили пожежу всією вулицею, намагалися не допустити вогонь до будинків.
Побігли туди тушити. Воно почали тут тушити, щоб до хат не пішло, і там сіник аж туди є. Туди почали тушити, а воно по полі. І аж вітер такий сильно був, плам'я сильно високе. І пішло далі, і далі, і далі. Ми вже тут тушили, там приїхали вже пожарка, там тушити почали, трактора визвали, позвонили тут чоловікові, що приїхав, там пахать почав щось трохи. Ну, що вспіли на це? Ну, в селі ми відбивали в селі.
Внаслідок сильного вітру вогонь перекинувся на поля із пшеницею та став швидко поширюватись. На допомогу фермерам, чиє збіжжя зайнялося, прийшли колеги.
Ну, ми бачили дим, і да, подзвонив Іванов Віталік і сказав, що треба перечепити диски і приїхати туди. Я перечепив бігом та й поїхав, одігнав їм техніку. Це обдісковували, щоб далі не йшла пожежа.
Пожежа тривала не менше п'яти годин. Весь цей час Андрій робив у полі борозни завширшки до десяти метрів, аби не допустити поширення вогню на інші ділянки зі збіжжям.
Да, важко. Щоб і ж техніка не загорілась, нічого, це все ж треба акуратно, не спішить. Ну, зробили.
Внаслідок пожежі збитки понесли п'ятеро місцевих фермерів. Вигоріла площа у майже чотириста п'ятдесят гектарів.
Що сприяло поширенню пожежі, це те, що підприємці, ну, фермера перед дозріванням колосових у період воскової стиглості хлібні поля в місцях прилягання до польових доріг, тобто до автодоріг, не обкошують. Повинна бути смуга завширшки чотири метри, оборона. Тобто цього, цього ніхто не зробив, і, і це сприяло поширенню пожежі на таку значну площу.
Пані Надія – фермер зі стажем. Жінка вже неодноразово допомагала гасити пожежі на сусідніх полях. Зізнається, подібне лихо часто трапляється через людську недбалість.
Дачники дуже часто густо влітку Викидають сміття і підпалюють це сміття. І від цього сміття вітром розноситься. І навіть якщо воно не доходить до полів, але дуже жалко завжди ті посадки, ті смуги, які в нас є, адже це е, теж від цього залежать по, е, наші врожаї, бо це і захист від вітру, від снігозатримання.
Також фермер винаймає охорону. Одне з її завдань – вчасно повідомити про займання та виконати всі приписи Де Ес Ен Ес.
Кожного року всі вогнегасники, які є, вуглекислотні, такі, ми робимо повірку всіх вогнегасників. І ті, що в нас по всій техніці, тобто кожна автівка має бути забезпечена, кожен комбайн має бути забезпечений водойми, запас води. І а вже ж коли працюють комбайни, то завжди на краю поля є трактор з бочкою, водовозка протипожежна, і або плуг, або диски, які постійно просто чергують на краю поля про всяк випадок.
З початку зернозбиральної кампанії в Миколаївській області вигоріло сімсот шістдесят два гектари полів із пшеницею. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада» для підсумків. Єдині головне.